Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Варкрафті і хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні в нас завдання деревні Золотистої димки. Нажимаємо це завдання, нажимаємо прийняти. Сідаємо на свого коня, в кого є, в кого нема, пішаком бігаємо. Так, по дорозі отак біжимо, по цій стежці, дорозі, коротше. Коротше, в деревню цього золотистого димка. Дивимося на карті орієнтовочно, щоб понятно було нам, куди бігти. Друзі, там завдання не важке. Просто набити потрібно 6 і 4 монстра. Ну, тобто 6 і одного типу і 4 другого типу. Тобто в загальному 10 монстрів нам потрібно вбити, потім потрібно буде повернутися до цього самого NPC, де ми тільки що брали завдання, для закриття цього завдання. Так, ну все, біжимо, коротше, до цього, на це завдання. Наб'ємо цих монстрів. І далі будемо бачити, що нам потрібно буде зробити. Друзі, дивіться, нам тут вот таких призраків треба набити.
Заклинание еще не готово.
Так, цих 4. Кельдорський, виходить, призрак. А ще які в нас там є? Зараз я покажу. А, кельдорський привидіння, блядь.
Я пока не могу использовать эту способность.
Щось серйозно. То призрак, а то привидіння.
Прочитать это заклинание.
Угу. Друзі, ну от нам потрібно цих призраків і привидінь набити. Після цього нам потрібно буде повернутися назад в село, там, де ми брали це завдання.
Это заклинание еще не готово.
Так, тут хтось є? Є.
Не сейчас. Надо подождать.
Так, нам потрібно привидіння. О, є один.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, призраків ми вже набили, нам потрібно привидіння ще набити 6 штук і можна бігти здавати завдання. О, привидіння є.
Не достаю, слишком далеко. Это заклинание еще не готово.
О, ще одно біжить привидіння.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, друзі, ще одне привидіння і можна буде бігти нам за призраком. О, там є привидіння, бачу далі. Друзі, щоб переконатися, що ми все зробили правильно, набили достатню кількість монстрів, нажимаємо карту і дивимося. Да, на карті нам показує, що потрібно бігти в селище, де ми брали в NPC це завдання, для того, щоб закрити його. Все, побігли. Ну, якби завдання не важке. Просто потрібно набити певну кількість монстрів і після цього поговорити з NPC, де ми брали завдання, і все. І завдання у нас виконане. Чуть-чуть не туди побіг. Вот, NPC вже нас чекає.
Слава Синдарай!
Показує, що вже можемо йому здати це завдання. Вибираємо собі награду. А хоча тут не вибирається, тут вона дає, що то, що то дає. Після цього нажимаємо кнопку "Завершити" і все. Друзі, все, завдання ми виконали.
Справедливость восторжествует.
Я дякую всім за перегляд, всім гарного настрою, всім пока.